О, так. О. Нарешті я встав, друзі. Так, о, до речі, ви вже тут? Всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Також діліться цими відео з друзями. Ну а ми вже, в принципі, можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, ви спитаєте, що я сьогодні буду робити? Сьогодні я задумав попередити всіх нас про те, що поліція задумала звільнення селянина. Оскільки я тоді нічого не зміг так зробити, я приїхав сюди та хочу попередити всіх селян. Так, як ви бачите, сніг у нас ще не випав, але вже все замерзло. Так, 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 друзі, як ви бачите, вже все тут позамерзало. Зараз я вам продемонструю. Ось вода вже вся позамерзала. Е, скоро начебто передавали і сніг, але самого снігу ми ще не бачимо. Так, добре, куди мені перше місце забігти? Давайте я спершу забіжу до супермаркету свого, так, та скажу тут дещо. Е, так, добре. <coughs> Селяни, селяни, увага! Е, так, я дізнався, поки я був у місті, там в Києві, я дізнався, що поліція хоче звільнити злого того селянина. Він стоїть на площі, там на Хрещатику, е, так, і його там посадили в якусь обсидіанову коробку, вони його хочуть звільнити. Е, так, нам потрібно буде підготуватися. Е, добре, я знаю, що... М, Так, тут касир. Е, так, селяни, то що ви про це думаєте?
Е, ну, я навіть не знаю, що ми можемо зробити. Він там надійно охороняється, ми нічого самі не зробимо з цим. Тобі потрібна якась е, підмога, в якої такі тобі потрібні люди, в яких є зброя.
Ну так, ти і правду кажеш, але ви підготуйтеся, бо, можливо, ми всі поїдемо та підемо на місію викрадення того селянина, того кристала з селянином. Так, добре, зараз я, друзі, забіжу, попереджу ще цей, угу, так, бункер наш. Так, добре, сюди. Так, ось як ви це все діло можете вже бачити, що ось вони реально хотіли звільнити селянина. Я намагаюся зараз всіх попередити, але, ну, це вже як далі піде. Так, добре. Добре, добре, добре. Погнали. Ось так от. Хух. Ага, чудово. Ми зараз сюди спустимося. Е, так, давайте, ну. Хопа. О, всім, всім привіт-привіт, големи, охорона. Привіт-привіт. Так, ну поки що я нікуди не буду поспішати сильно. Ого, тут досі валяються ці всі іграшки. Так, ну, прикольно, зараз я знову спробую закинути туди м'ячика цього баскетбольного. І давай. Ем, і давай.
Ну, майже, в принципі, вийшло. Майже вийшло, але він там трішки застряг. Ну, добре. Добре, добре. Зараз трішки не до цього нам. Добре. М, Тут у нас що? О, о, вибачте. Е, Настя з Людою, добре. Мабуть, у вас тут є свої якісь справи, добре, я туди не буду вас лізти. Е, хоч, правда, я частенько туди вдираюся. О, добре, Настя. Клієнт, добре. Мабуть, ви вже собі самі робіть те, що мали робити. Ага, добре, все. Хух. Так, куди не зайду, тут хтось чимось зайнятий. Стоп. Мені здається, ем, тут трішки поменшало селянинів. Хіба ні, в ігровій я був, тут я був. Один, два, три, чотири. Всього четверо. Е, ну так, інші, мабуть, кудись пішли на прогулянку. А, так, слухайте, так я сюди взагалі-то не дарма прийшов. Големи начебто хочуть звільнити наших, е, нашого, е, швидше, не наших селянинів, а вони хочуть звільнити е, селянина, який, е, ну, командував терористом. Тому готуйтеся, можливо, ми скоро поїдемо, та в нас буде операція викрадення того кристала, в якому він ув'язнений. Спробуйте подзвонити ще до селянинів, щоб їх зібрати побільше. Добре, а я піду далі ще повідомляти. Так, м, кого нам ще, кого б нам ще повідомити, друзі? Я навіть не знаю. Так, кого би нам ще повідомити? А, село, звісно. У нас є село, так. Я згадав, що в селі є селянини. Так, село нам потрібно повідомити. Оу, скоро тут воно все з'єднається, цей лід з тим льодом. Ну так, річка тут велика, але скоро вона вся замерзне. Е, Так, селянин, привіт, привіт, привіт. Привіт, голем. Так, добренько. О, у вас тут вже, вже ялинку поставили. Ну, добре. Е, так. О, начебто десь там був мікрофон. Е, так, я десь пам'ятаю, був у нас мікрофон. Я зараз бігаю до складу та візьму мікрофона, е, щоб більше селянинів це все діло почуло. Бо якщо я так буду бігати по одному повідомляти, ну це буде дуже довго, друзі. Так, я дійсно, я згадав, що у нас ще є склад, та так, що ми можемо просто... О, капуста ціла. Добре, потім доведеться це все діло відновити. Так, добре, добре, добре. О, склад там уже недалеко. Так, склад там недалеко, все тут уже позамерзало. О, тут уже все позамерзало. Думаю, надіюся, потім не стане якоюсь кризою. Е, так, ні, спальні мішки. Е, правда, чомусь мені здається, що вони нам скоро знадобляться. Ні, пусто. О, це потрібно, ну, не думаю, що саме на цей випадок. Е, це теж не зараз, е, на потім, це не сюди. Не це, не це, не це, не... О, це. Це якраз те, що нам і треба. Мікрофон. Так, я знав, що він десь тут повинен валятися. Е, ну, швидше знаходитися, лежати у своєму місці, так. Е, добре. Ага, потрібно зараз буде е, спершу що? Повідомити так їхнє село, ну, щоб не бігати окремо до кожного селянина, бо, можливо, звідси вони ще й не почують. А як я десь там стану біля їхнього села, установлю цей е, мікрофон, майкрофон, ну, то тоді все буде вже покраще. Так, замерзає тут, звісно, все, ну, Так, нормально замерзає. Надіюсь, потім це нам не створить великих проблем. Так, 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 зараз, зараз. Ай, момент. Ось сюди. Хопа. Так, добре. Селянини, селянини. Що я вам хочу сказати? Поліція хоче звільнити того селянина, який вивчив гіпноз і так далі. Нам буде потрібно зібратися у місті та щось із цим робити, викрасти кристал. Тому краще готуйтеся, зберіть все, що у вас є, та, можливо, ми через е, завтра чи післязавтра будемо виїжджати. Добре, селянини, ви готуйтеся, а я пішов далі всіх повідомляти. Все, добре. Так, цих селянинів я вже повідомив про, е, так би сказати, про того м, селянина. Так. Цікаво, як там зараз терористу? Надіюсь, він собі сидить у в'язниці і все. Так, тепер він сидить у в'язниці на безлюдному острові. Тепер нам зараз доведеться повідомити е, цей весь базар. Ой, так, зараз, зараз, ай, момент. Оу. Так, пообережніше тут потрібно, бо тут можна і застрягнути. Так, тут води немає. Ага. Ну, все те в нас хоча б не посуха. Так, але скоро тут іще стане холодніше, так передають прогнози погоди. Так, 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 зараз. Селянини, селянини, що я вам хочу сказати? Що у нас є така міні-проблемка. Так, у нас є міні-проблемка там, де поліція хоче звільнити того самого селянина. Е, так, тому ви готуйтеся, бо ми скоро, можливо, будемо виїжджати, щоб викрасти той кристал.
Со...
Кристал.
Сонік, Сонік, іди сюди.
Галя, що таке? А? Що таке? Що сталося?
Слухай, ти говориш саме про той кристал, так, як я думаю, у якого ти був ув'язнив колись е, селянина.
Так, я говорю саме про той кристал, ні про який інший, саме про той.
Оу, тоді, можливо, я тобі можу з чимось допомогти. Зараз е, ходи за мною, я тобі скажу, куди йти, я зараз там буду.
Е, куди ж йти?
Йди з- до цього сараю і потім поверни наліво. Ти знайдеш, куди тобі йти, там я вже тебе буду чекати.
Е, що? Ну, добре, в принципі, друзі, добре. Зараз я піду ось сюди, чи куди вона мені там казала. Так, сарай, і десь. Оу, так, на, тобі ще поїсти, тобі ще поїсти, і ще тобі є поїсти. Ой, так, друзі, я ще сильно відволікся на годування тварин. Ну, я думав, якщо я вже тут йду поруч, ну, то я вже і тварин самих погодую. Ну, добре. Так, зараз, зараз. Куди вони мені казали йти? Прямо до сараю цього типу і далі наліво. Ем, і що? Ну, тут, можливо, тут щось, та ні. Е, що? Що? Відколи в нас є таке місце? Е, напевно, сюди. Ну, я ж не бачу більш нічого, куди б я ще міг би йти. Так, так, можна зайти.
Е, так, добре. Ого, ось я і прийшов. Що це таке за місце?
Так, ти правильно прийшов. Зараз я тобі дещо покажу та розкажу. Так, якщо ти хочеш, е, щоб вони не звільнили того селянина, так?
Так, е, все правильно. Ну, я не хочу, щоб його звільнили. Ем, але вони якось там його казали, що, ну, щось начебто таке говорила поліція, що якась там уже кімната готова.
Ну, ось так, що його так само просто й не можна звільнити, бо дал- тобі дали особливий кристал, незвичайний. І тому їм його буде потрібно розщепити спеціальними лазерами. І ось, е, ну, можливо, в них є таке спеціальне місце, але я не знаю, яке там є. Там повинна бути велика кімната, і тоді вони покладуть кристали в центр кімнати і увімкнуть лазер, і тоді звільниться селянин, бо розщепиться та капсула.
Що? Тобто селянин, давай тако. Зараз чекайте, ну, друзі. Селянин ув'язнений в кристалі. Я його туди запихнув. Добре, той кристал особливий якийсь, його так просто не можна зламати. Це потрібен спеціальний лазер, е, спец... якийсь просто, ну, незвичайний, якийсь там спеціальний лазер, і лише тоді буде можна ем, звільнити е, селянина. Так, як я це правильно розумію?
Так, так, але кімната повинна бути великою, бо е, може статися вибух.
Що? Друзі, е, ви знаєте, де це може бути? М, бо я щось не сильно то й розумію. Ага. Тобто, так, добре. М, Начебто я щось зрозумів. Ну, дякую, що ти це сказала. А тоді в тебе є варіанти, як це зупинити? Ну, наприклад, припустимо, я не встигну забрати кристал до того, як вони його візьмуть. Чи можна буде якось е, його тоді зупинити?
Шансів буде непа- небагато, але якщо я встигну зварити спеціальне зілля е, зменшення, ти його закинеш в ту кімнату і кристал зменшиться. Тоді це повинно допомогти буде, тому що його буде важко знайти, та лазер в нього не потрапить.
Оу, ну так, зрозуміло. А що тут за. Це той кристал! Так, це той самий кристал, друзі. Це той самий кристал, в якого я запихнув селянина. Тільки після того він став фіолетовим. Так, це той самий кристал. Ага, а я навіть не знав, що в тебе є така кімнатка.
Ну так, ніхто не знав.
М, ясно, зрозуміло. Так, добре. Тобто, якщо я розумію, ти повинна зварити спеціальне зілля, яке я, коли вони будуть намагатися звільнити селянина, маю закинути або вилити прямо на той кристал, і тоді він зменшиться, лазер по ньому не потрапить, тобто селянин залишиться в тому кристалі, і він не звільниться, так?
Так, саме так.
Оу, ну дякую. Е, але мені.
Мені будуть потрібні спеціальні інгредієнти. Ти їх принесеш?
Так, звісно. Ага, але думаю, це вже буде трішки пізніше. Ну то ж так, Галя, я вже пішов, а ти тут, ну, готуйся. Ага, так, добре. Ну то що ж, друзі, ось як ви бачили, що ми дізналися, те, що будуть шанси це все діло зупинити. Ну що ж так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Зустрінемося у наступних відео. Вс- Ну то ж так, всім пока-пока.